Усім привіт! Ви на каналі Барбі Українською. А це мій величезний будинок мрії. Давайте подивимось, що там всередині. В будинку такому великому я не одна живу. Зі мною ще живуть сестри Скіпер, Стейсі і Челсі. Зараз мені сестри відкриють, і ви з ними познайомитесь. Привіт, Барбі! А чому ти дзвониш? Тебе що, ключів немає? Ой, друзі, я така забудькувата. Я, я ключі забула в сумочці, а сумочку забула вдома. Вибач, Скіпер. Та нічого, заходь. Ну що, почнемо огляд нашого будинку? Це наша кухня мрії. О, Челсі, привіт! А що ти робиш? Я ігри бавлюся. А ти уроки вже зробила? Ну так зараз канікули. А, точно. Ну так от, це наша кухня. Тут абсолютно все робоче. У нас працює чайник. Тут у нас духовка. Я тут запікаю різні страви. Також тут урна для сміття, посудомийна машина. Ось тут різний посуд є. Холодильник. У нас там багато їжі, а Челсі дуже любить тортики. А хто ж їх не любить, спитаєте ви. Ну як, вам сподобалась кухня? Давайте, напевно, пройдемо у вітальню, так? А це наша вітальня. О, Стейсі, ти тут відпочиваєш? Барбі, до тебе Міч дзвонила. Казала, що скоро прийде. О, та це чудово! До речі, якщо ви не знаєте, Міч моя найкраща подруга, і скоро ви з нею познайомитеся. Наразі я закінчую серію. Якщо бажаєте побачити продовження, то підписуйтесь на канал Барбі Українською і не забудьте поставити лайк, нам це дуже потрібно. Всього вам найкращого! Люблю вас, друзі! Друзі, привіт! Ви на каналі Барбі Українською. В минулій серії я показувала свій будинок мрії. Ми подивилися вже кухню, а також подивилися вітальню. А вгадайте, чия це кімната, як ви думаєте? А поки що давайте подивимося на нашу ванну кімнату. А тут наша ванна кімната. Тут у нас все працює, сантехніка в чудовому стані. От якщо нажати на кнопочку, Оп! І в туалеті зливається вода. А якщо стати на килимок, ви почуєте мою улюблену пісню. Так, що вам ще цікавого показати? Ага, згадала. Тут натискається на кнопочку і включається фен. А тут збоку включається кнопочка. І знову звучить моя улюблена пісня. Ну як, вам сподобався другий поверх нашого будинку мрії? А зараз поїдемо на ліфті на третій поверх. Ну що, їдемо на третій поверх, тут є така ниточка. І трошки допомогти. Отак ми поїхали. Щось не хоче їхати. Ось ми приїжджаємо на третій поверх. На третьому поверсі у мене гардеробна і спальня. Ось тут третій поверх. Це мій гардероб. Правда, сукенок тут дуже... Нема тут сукенок, але я думаю, що ту справу можна виправити. Так от, дивіться на мою гардеробну. А тепер йдемо в мою спальню. Так от, це моя спальня. Моє ліжко, на якому я сплю, а також у мене є, правда, єдиний в домі телевізор. Я думаю, що дівчатам не треба дивитися телевізор, нехай краще книжки читають. Правда? Ви як думаєте? Зараз тут включена гра. Напевно, гралася Челсі і не виключила. Так можна переключити канал. От, тут Барбі новини. А на іншому каналі, напевно, передача про рибок. Ну як, вам сподобався мій будинок мрії? Якщо сподобався і бажаєте дивитися серії про Барбі українською, то підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк. Привіт! Ви на каналі Барбі Українською. Сьогодні хочу вам показати новий набір. Ось такий чудовий набір Барбі Малібу. В набір входить лялька в гарному вечірньому платті і чотири сукні. А ось вигляд коробки з іншого боку. Тут все з мультика Барбі Життя в будинку мрії. Давайте відкриємо коробочку.
Я думаю, що в Барбі самі красиві сукні. А ви як думаєте? Напишіть мені в коментарях. Ось дивіться, яке гарне платячко в тої Барбі. Тут в неї сумочка, вона наче вийшла щойно з магазину. І красиві босоніжки. Давайте приміряємо інші плаття. Ось, ми приміряли плаття номер два. Як вам подобається плаття? Давайте приміряємо ще одне. Так, забула ще приміряти туфельки. Ой, вони сіли ідеально на ногу. Все, тепер образ Барбі майже довершений, тільки лишилось взяти ще сумочку. І от ще сумочка до того ж плаття. Здається мені, що Барбі виглядає ідеально. А ви як думаєте? Наступна сукеночка. А це у нас окремо йде спідничка і окремо топ. Зараз ми приміряємо на Барбі. Ось у нас платтячко номер три. І такі гарні босоніжки йдуть до нашого костюмчика. Це не зовсім плаття, спідничка і топ. Номер три. Кому сподобалось плаття номер три, пишіть в коментарях. А ось платтячко номер чотири. Якщо сподобалось, пишіть в коментарях номер чотири. І наше останнє платтячко номер п'ять. Так, Барбі, покрутись. Дуже гарні босоніжки в колір спідниці. І сумочка в тон босоніжкам. І давайте ще переміряємо плаття номер один. От ми одягнули на Барбі плаття номер один, але ці туфельки мені не дуже подобаються. Я думаю, що тут краще підійдуть золоті. Все, тепер я думаю, що Барбі виглядає ідеально. Так от, пишіть, яке вам найбільше сподобалося плаття, підписуйтесь на канал Барбі Українською, і якщо бажаєте, щоб ми знімали серії далі, то ставте лайк. Всіх цілую, до побачення! Друзі, привіт! Це я, Барбі. Ви на каналі Барбі Українською. Погляньте, що в мене є. Дивіться, який гарний набір. Золота спідниця і така гарна футболочка. Давайте я її вже приміряю. Так, давайте спочатку детальніше подивимось на наш набір.
Ось дуже легко і зручно зробили. Дуже гарний і якісний набір. Так, ще спідничка. Ось золота спідничка. Приміряємо на Барбі. Ось такий чудовий набір. Але нам ще треба приміряти босоніжки і сумочку. Ну от. Чорні босоніжки, золота спідниця, біла кофтина і червона сумочка. І Барбі, як завжди, виглядає неперевершено і чарівно. Підписуйтесь на наш канал Барбі Українською, щоб не пропустити нові серії. І якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк. До побачення! Друзі, привіт! Ви на каналі Барбі Українською. Пам'ятаєте, я казала, що до мене приїде моя найкраща подруга Міч? Ось вона. Міч, як ти там? Виходиш? Давай, зараз ми тебе витягнемо. Так от, дорогі наші глядачі, давайте зробимо огляд на ляльку Міч. Ось наша Міч з мультика Барбі Життя в будинку мрії. Ось, на кінець мені вдалося звільнити найкращу подругу Барбі Міч. Міч у нас дуже-дуже гарна і елегантна. Вона в червоних таких босоніжках, сумочка, такий кардиган з червоним поясом, окуляри, на волосі є лак. Ось у неї тут годинник. Так, Міч у нас повністю гнучка. Ручки згинаються, ножки також згинаються.
Ага, кардиган у нас окремо можна зняти, і залишиться у нас ось така блузка. Дуже красива лялька. Поставлю назад пояс. Так от, зустрічайте нашу нову ляльку в нашому серіалі Барбі українською Барбі Життя в будинку мрії. Якщо вам сподобалась серія, ставте нам, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися на канал. Всім гарного настрою! До зустрічі! Так, набираю номер Міч. О, привіт! Ви на каналі Барбі Українською. Зараз я намагаюся додзвонитися до Міч. Алло, Міч, привіт! Я все намагаюся до тебе додзвонитися. О, Барбі, привіт! Я вже до тебе підходжу, буду через п'ять хвилин. Супер, бо я тебе вже зачекалася. Давай, підходь. Поки я чекаю Міч, зроблю їй чаю. Знаєш що? Сьогодні черга Челсі мити посуд. А ось і будинок Барбі. Я вже так скучила за Барбі. Боже, скільки тут немитої посуди! Дівчата! Челсі, Скіпер, Стейсі! Чия черга мити посуд? Вам, дівчата, напевно, графік треба наклеїти на холодильник. От я пам'ятаю, що завтра я мию посуд. Челсі, ходи на кухню, твоя черга мити посуду. Ой, знову та посуда. Чому мене вічно заставляють мити посуду? Я ж дитина. А діти мають тільки бавитися, відпочивати, телевізор дивитися. Як ви думаєте, друзі, діти ж повинні відпочивати постійно, правда? Ну що поробиш? Іду мити посуду. О, дзвінок в двері. Міч, заходь. Ой, привіт, Барбі. У вашому районі так багато рожевих будинків, що ледве знайшла твій. Міч, я така рада тебе бачити, маєш шикарний вигляд. Дякую, Барбі, це ти неперевершена. Міч, ти знаєш, я так давно тебе не бачила, а у нас немає навіть жодної фотографії разом. Я знаю, тут є неподалік фотокіоск. Давай зробимо кілька фотографій. Барбі, це суперова ідея. Давай, показуй дорогу. Ну, пішли тоді.
А от і кіоск, ми вже прийшли. Барбі, ти знаєш, мені здається, що ідея просто супер. Так, що ж мені вибрати? Певно, візьму собі вуса. Як ви гадаєте, мені пасують вуса? Барбі, а ти собі що вибереш? Так, а я собі, напевно, візьму... Ой, які смішні губки. Певно, губки собі візьму. Як ви гадаєте, мені пасують такі губки? <laughs> Мені здається, що це досить весело. Міч, ну що, зробимо фотографію? Для того, щоб зробити нам фотографію, нам потрібно взяти мобільний телефон. Тільки мобільний телефон має бути справжній. Ось тут потрібно поставити мобільний телефон, також він фіксується. Ось, ми щойно включили камеру. Уху, привіт, друзі! Ви мене бачите? І я вас бачу. Барбі, ти готова? Посміхайся. А тепер дивись на мене. А зараз ми ще спробуємо різні обручі. Так? Міч, що там ще залишилось? Ще приміряємо окуляри і маску. Ось така от маска. Як думаєте, мені пасує? Ой, що це? Я щось в тих окулярах зовсім нічого не бачу, Міч. <laughs> Дорогі глядачі, сподіваюся, вам сподобалася наша серія. Ми дуже старалися. Тому не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Барбі Українською, щоб не пропустити нові серії. Всім гарного настрою. Па-па!